Її картини написані маслом, бо душа тягнеться до кольору фарб. дванадцятого жовтня у Бориспільському державному історичному музеї відкрилася друга персональна виставка Марини Попович. Привітати юну художницю прийшли рідні, друзі та просто любителі живопису. У залі було представлено близько п'ятдесяти картин, що повністю розкривають світобачення дівчини. Це лише частина творчого доробку, що нараховує до трьохсот полотен. Але справжній талант помітно з дитинства. Ще школяркою Марина розписувала стіни Рогозівської школи, писала картини для кабінетів і на прохання сусідів надавала парканам яскравого вигляду. Художниця згадує, з чого все починалось.
Малювати я почала з самого дитинства. Як розповідає моя мама, з перших своїх кроків я вже тримала в руках пензлик і вже щось малювала. Тому все моє життя в творчості.
Справжній майстер здатен вільно виражати свої думки. На полотнах Марини Попович реальне і вигадане, фрагменти із життя і фантазії, що дозволяє кожному як насолоджуватися картинами, так і замислюватися над їхньою ідеєю. Улюбленою для дівчини є українська тематика, кілька картин якої було представлено на виставці. Як у будь-якого іншого митця, у художниці є джерела власного натхнення.
Натхнення приходить інколи від спілкування з людьми, інколи від того прекрасного, що нас оточує, від природи. Інколи навіть, коли замикаєшся в собі, до тебе приходить таке щось зверху і починаєш творити.
У творчості важливо прислухатися до свого внутрішнього голосу і не менш важливо до думки рідних і близьких. Мама художниці Валентина Іванівна завжди підтримує дочку і дає лише об'єктивну оцінку її діяльності.
Я теж так вдома дивлюся, допомагаю, критикую. Дитина прислуховується. Коли прислуховується, справить, коли ще поспорить зі мною. Ні, не так, а я бачу, це так.
Марина Попович все життя хотіла вчитися за покликанням, але на шляху до здійснення мрії на заваді став брак коштів, тому одразу після школи дівчина вступила у вище художнє училище на Хмельниччині. Та попри це юна майстриня не втрачала надії і завдяки своїй наполегливості зараз є студенткою другого курсу Київської художньої академії. Колеги за покликанням, однокурсниці і подруги говорять про Марину як про митця і як про людину.
К ней очень сильно привыкли, очень сильно любим ее.
Да, дуже.
Она очень сильно старается, и она э, уверена, что она добьется лучшего, ну, того, чего она хочет.
І вона цього заслуговує дійсно. Ми дуже раді за неї, що в неї є така можливість виставляти, показувати свої роботи людям. Це дуже важливо для художника.
У залі були представлені роботи двох персональних виставок Марини Попович – минулорічної і цьогорічної. Як відзначає директор музею Наталія Йова, між роботами є різниця.
Це друга виставка. Першу ми робили, коли вона ще була художником-аматором. А це друга виставка, коли вона вже є студенткою академії. І вона тут, бачите, деякі роботи, ті, які перші роботи, і вже можна відрізнити ті роботи, коли вона вже стала студенткою академії. Наскільки вже дійсно, от є, хто на цьому розуміється трохи, то є різниця між цими роботами.
Дівчина подякувала усім, хто прийшов на виставку, приурочену до Дня художника, що святкують другої неділі жовтня. Передивляючись картину за картиною, у всіх присутніх була можливість переконатися, що Марина Попович – пензлик в руках Бога. Тетяна Підгурська, Артем Мороз. Новини, телеканал «Бориспіль».